Закладів. Засновником всіх, всіх шкіл району, так само як засновником комунальної установи по обслуговуванню закладів освіти, є районна рада. Розпоряджатися е, повноваженнями е, закладів, що були засновані, я маю на увазі комунальні установи, повноваження виключно сесійне повноваження депутатів районної ради. І лише голова районної ради мав можливість прийняти рішення якісь рекомендаційні щодо повноваження і діяльності комунальної установи. Інше питання.
Питання невеличке.
Прошу, прошу.
Е, Ніколай Юрійович, триста шістдесят п'ять тисяч на ремонт інклюзивних класів. Вам на що виділялося? Ні, спочатку, ну, головним розпорядником коштів. По одному кеку? По одному. Тоді питання, скажіть, будь ласка, можна розділяти, якщо по одному кеку триста тисяч виділяється, окремо на товари, окремо на послуги, щоб уникнути тендерних закупівель?
Ну, я скажу таким чином, це знову ж таки, це повноваження вже навіть не головного розпорядника, а тендерного комітету. Вони визначають предмет закупівлі і коди, по яким вони будуть закуповувати. Там можна, е, до четвертий і п'ятий знак. От це рішення приймає щодо закупівлі відповідно до законодавства тендерний комітет. Тут навіть головний розпорядник не може впливати на тендерний комітет. Тому що якщо буде головний розпорядник впливає на тендерний комітет, це називається корупція.
Как, как називалася та вітра? Питання. Ми найперші в області створили інклюзивно-ресурсний центр. Приміщення в нас немає. Ви знаєте, що нам щось буде потрібно в березні відкривати це приміщення. Е, приміщення не підходить деяким особам, тому що воно знаходиться у власності міської ради, а глава міської ради Воронов. Яке нам шукати приміщення інше, чи що нам робити для того, щоб ми змогли відкрити вчасно інклюзивно-ресурсний центр. На бюджетну комісію не подано було ніяких пропозицій щодо цього в програмах, ні в програмах, ні в бюджеті на дев'ятнадцятий рік цього немає. Що нам робити з цим?
Я вам скажу, відповім на це питання, я в цьому питанні у вас найперший, ну, союзник, да, в цьому питанні. Тому що інклюзивні ресурсні центри, згідно законодавства, підзвітні і підконтрольні не лише його засновнику, а й департаменту. Бо деп...
У нас е, міська рада, міська рада готова дати в оперативне управління.
Я суть питання розумію. Я суть питання розумію.
Вони за свої кошти виготовлені, виготовили технічну документацію, пройшли експертизи. Тобто фактично виділяти кошти і розпочинати. Ну,
Сесія районної ради готова виділити кошти?
Звичайно.
у нас не готові пропозицію внести головний розпорядник коштів райадміністрації.
Так, я поясню чому, тому що
А можна я коротко прокоментую?
Воронов голова міський.
Колеги-депутати, я ще раз повторюсь. Згідно бюджетного законодавства, ви виділяєте кошти, визначаєте головного розпорядника. Головний розпорядник зобов'язаний забезпечити виконання реалізації даних функцій.
Тобто, якщо ви на сесії передбачите ці кошти на співфінансування, ремонтні роботи і так далі, то в нашому випадку управління освіти буде зобов'язано виконати рішення сесії і реалізувати цей проект.
Олена Валентинівна, в мене прийшла технічка сьогодні і каже, не буде завтра авансу, я дзвоню на гарячу лінію. У неї, крім технічки зарплати, нема абсолютно ні копійки звідки взяти. Вона живе на квартирі, ні картоплини, ні буряка, нічого. І зараз отак усі люди. Нам кажуть, що ми зарплату отримали перед Новим годом, та ми її заробили.
Я вам не кажу, що ви не заробили.
І нам дала держава. І так само отримали всі. Є п'ятнадцятого числа аванс. Люди вийшли на роботу, і вони були на роботі. І вони не хочуть слухати те, що щось не підписано чи щось не зроблено. Ми віддаємо документи всі вовремя. Нам дзвонять, дайте наказ, ми дали наказ. Нам дзвонять, дайте табеля, ми віддали табеля. Ви прекрасно знаєте, ми в отпуску два рази на місяць їздили на наради сюди, і ми не считалися своїм временем. Так а чого зараз ті люди, які одробили, які должні оці гроші отримати, вони ще должні тиждень ждати. Що мені завтра? Давайте вже це все залишимо. У нас зараз одна причина – убрати центр і все, і тоді буде все нормально. Ну до цього, я ж вам вже говорила, я не скриваюся, ми жили нормально, проводили тендери, було вугілля, закупляли всі необхідне об- об- обладнання, і ті самі журнали купляли. Ми ж все робили. Що зараз змінилося? Я не можу, за один рік усе стало погано і все змінилося. Я знаю, що це таке.
Ще раз.
І на даний момент є центр, він проводить, там є спеціалісти, спасибо їм, ми отримали уголь, ми отримали, ви були, ви дивилися перші класи, як зробили. Частина те, що дала держава, частина те, що зробили батьки. І ми робимо, ми проводимо все, ми прийняли першокласників, ми зробили все. В чому проблема? Ми не бачимо. Просто дайте спокійно робити і все.
Директора, вас збирали дійсно так е, детально, обговорювали оці варіанти переходу і все остальне? Ні.
Анатолійович, у мене тоді до вас питання виникло. Ви кажете, є голова райадміністрації.
Прошу.
Вона вправі видавати розпорядження. Розпорядження повинні відповідати закону?
Відпо тільки закон.
Так. В розпорядженні йдеться мова про зобов'язання директорам школи вести посаду бухгалтерів. Має на це право голова адміністрації чи не має? Запитання. Від, відповідає це закону зобов'язання вести посаду бухгалтера кожному директору школи? Є повноваження ці голови адміністрації?
Вона...
Директор школи сам рішає, нужен йому бухгалтер, він це вводить. Євгеній Анатолійович це сказав. Правильно я зрозумів?
З сімнадцятого року введена е, автономія фінансова.
Євгеній Анатолійович?
Яким чином вона е, реалізовується? Яким чином вона реалізовується?
Ну не вашим розпорядженням.
Ваше право приймати рішення. Але в мене велике прохання, ще раз звертаюся до керівників районів і депутатів. Дайте спокійно працювати школам. І дітям. Учіться. Не робіть їх заложниками будь-кого.
Шановні директора,
Ну, это опять тот же вопрос.
В связи с тем открытым саботажем, который есть, я буду называть вещи своими именами с точки зрения м, финансовой дисциплины, да, которые мы получили от, э, от вас, от директоров.
Саботажники вы.
А,
Сепаратисты.
э, Мы сами обратились в управление, поэтому Крыныцкий приехал. Не только вы обращались в управление, но и мы обращались в управление. Э, Потому мы ждем откровенных разъяснений в данной ситуации. То есть наша позиция все-таки: директор школы первая подпись, э, коммунальная установа вторая подпись. Вот таким вот образом надо наладить систему взаимоотношений.
А коли це задіє? Коли це задіє? Коли можна буде проплатити?
Іван Николаевич.
Коли?
Э, В данной ситуации на сегодняшний момент э, мы планируем первый квартал, первый квартал довідки двадцать два десять, двадцать два сорок выписать сейчас, внести зміни до розпорядження, выписать на центр, но с, то есть с возможностью перехода э, во втором квартале вот для таких взаимоотношений.
Що ви розділяєте?
А я, да, ми зараз проведемо.
Э, Торги на что? Все то, что будет закуплено, все то, что будет закуплено, оно будет действовать, действовать в рамках договора.
Кошти використані.
На протяжении первого квартала обслуживать будет центр.
А вас за довідки спрашивают, когда будут.
По всьому. На два
По всем платежам, да, по всем платежам.
Довідка на квартал.
Можна я скажу ще один разок і все?
Будь ласка, будь ласка.
Е, значить, е, ну, з усього, що тут ми сьогодні почули, я зрозумів одне. Секунду. Я зрозумів одне, що головна проблема — це директора.
Да.
Головна проблема, слухайте, отам ви всі помір, помиритесь, все повирішуєте, Криницький приїхав, молодець, спасибо йому. Ну нам всім сьогодні сказали, що будуть відповідати все директора. Значить, в мене пропозиція така є. От сьогодні всім директорам написати на звільнення. Поскольку, поскольку у нас статути, статути у нас, да, подожди. Поскольку у нас статути вже нові, давайте ви нас всіх увольте під нові статути і заново наберіть. Якщо хтось когось тут нас не влаштовує, ті, що по двадцять дев'ять лет, тут, тут по это саме, в мене шістнадцять стажу і так далі. Ми всі, я со студенческой скамьи, вообще-то э, на роботі в Солонцах, а потом тут. Так я кажу, може, вся проблема в директорах, ребята. Може, давайте действительно, пока статуты, пока регистрации, пока печатки, чтобы потом не переделывать обратно, писать Сидоренко, не Сидоренко, например.
Аттестаты.
Да, аттестаты сейчас выписывать, прописать трудові книжки, все це це саме і так далі. Так, действительно, якщо зараз у нас уже по новому закону Е, на, е, набирають нас на п'ять лет, он уже Юру взяли по новому закону, ось чоловіка взяли по новому закону, Івана взяли. Давайте, якщо питання стоїть,
У нас, да, давайте, все.
Є- Якщо ми з чимось не справляємося, можливо, ми когось не слухаємося, або не так когось слухаємося. Якщо нас обізвали сьогодні саботажниками, що ми участвуємо в саботажі, пробачте, але мене перший раз за тридцять років називають саботажником. Слухайте. Я не знаю, може, це було сказано просто так.
Це ще, це ще даже м'яко.
Е, секунду, я думаю, наверно, що е, наверно, це прилипло, до когось воно падає, це слово саботажники. Елена Валентиновна, з усією повагою до вас, я знаю, що ви другу школу заканчували, з усією повагою до вас і до всіх тут присутніх.
Четверту, ну четверту.
Ну, все равно вже нашу заканчивать. Будете заканчивать.
Я констатувала факт, що є можливість і закон.
Значить, якщо я привик так, Єлена Валентиновна.
Ви не хочете цього робити. Я виходжу з цього факту, розумієте? Я розумію, що це для вас незручно.
Елена Валентиновна, сон- сонце ви наше.
Що це для вас ну,
Я хочу вам сказати, я вам хочу.
Розумієте, ви хочете жити в тих умовах, в яких живете. Ви, вам це зручно.
Слухайте.
Поэтому вы должны жить
Свої умови
Подожди, ну дайте я последнее скажу. Саме головне, нам тут е, доказували, розказували, що зараз в статутах ми не обов'язково директор, а ми і керівник. Керівник передбачає менеджмент. Це менеджмент. Навіть, навіть і так далі. Значить, саме головне правило менеджмента не робить, знайти собі, що робить в главну, що робить, а що не робить. Що не треба робити в главну очередь. Так от, що не треба робити в главну очередь, це зараз шукати. Я казав це і в вересні. У нас зараз е, по бухгалтерам нам в оці школи чотири треба. чотири по закону, якщо би закон про це сам, у нас по закону один. Як я буду одному чоловіку на п'ять тисяч вісімдесят гривень об'ясняти, що ти і юрист, і економіст, і бухгалтер, який понесе, і тобі навіть якщо я найду за п'ятдесят тисяч комп'ютер, і якщо я туди програму заведу, і якщо я інтернет приведу, то мені, я троїм, я вам сказав уже і всім кажу, я троїх бухгалтерів своїх лучших знаю, де вони працюють, со стажем по двадцять. Я прийшов до них і кажу, так і так, є предложення, ти ж знаєш, яке я хороший, іди до мене працювати, не обіжу. А вони мені кажуть, Ігор Леонідович, іди к чортовій матері зі своїми п'яти тисячами і сидіть за оте не буду. А коли я сказав, що ще й бухгалтерія буде розірвана пополам, вам кусок і вам кусок бухгалтерії. А мені кажуть, так то есть ми все це будемо робити, а нам Соузор буде розказувати, та ти неправильно робиш, розумієш, піди перероби, пожалуйста, ще одне. Тобто тут ситуація стоїть в тому, я настаю на тому, що імплементація закону про освіту п'ять лет.
Прописано в законі.
Прописано в кінці, там сімнадцятий розділ, по-моєму, п'ять лет. Поэтому я ще раз кажу, давайте ми зараз всі помиримося. Зараз вийдемо звідси, як ото римляни виходили на війну, заходили з війни.
Білий дим. То Ватикані, то Ватикан.
Значить, вийдемо всі чистими і пухнастими. І давайте, у нас впереді одні вибори, я казав, другі вибори будуть. І в, і в жовтні місяці все стане. І я вам хочу сказати, я не, я не провидець, но я рак по гороскопу. Я вам хочу сказати, що у жовтні місяці ми тут соберемося і будемо всі вирішувати питання в новій тергромаді про новий ЦОУЗОР, нової тергромади і так, як воно буде. Тому що зараз, зараз практично недоцільно витрачати сім-вісім мільйонів, це ж просчитали шість мільйонів тільки по бухгалтерам, по бухгалтерам, а по економістам, а по тому, щоб доїхати, а по тому, щоб програми заложити і так далі.
шість і шість.
На даний момент фінансово нецелесообразно.
Сколько вы там? двадцать два человека три миллиона.